Великий теракт у російському Підмосков'ї. У одному з концертних залів розпочалася стрілянина. Вогонь відкрили по людях, коли ті набилися битком в очікуванні музичного концерту. Кількість загиблих вже перевалила за десяток. Скажу більше, за даними джерел, жертв може бути у кілька разів більше. Що відомо про інцидент та хто стоїть за масовим нападом? Про це у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж починаємо. У п'ятницю ввечері, двадцять другого березня, російські новинні телеграм-канали «Меш», «База» та «Осторожно, новості» повідомили про масову стрілянину. Звуки автоматної черги чули у московському концертному залі «Крокус Сіті Холл». Це один із найбільших концертних майданчиків столиці. Все сталося перед початком концерту рок-гурту «Пікнік». У мережі вже з'явилися десятки відео від очевидців. Ось одне з них. У самому залі почалася паніка. Люди похапцем намагалися покинути приміщення, аби врятувати власні життя. За кілька хвилин присутні у будівлі фільмували на камери бездиханні тіла, які лежали на підлозі у калюжах крові. Зі зрозумілих причин ми не будемо показувати ці жорстокі кадри. Однак повідомляється, що є загиблі. За різними даними, з життя пішли від дванадцяти до п'ятнадцяти людей. Інформація, що шириться пабліками, змінюється щохвилини, тому ця цифра може зрости. Так, джерело видання сто дванадцять стверджує, загинуло і взагалі сорок людей. Також йдеться, що поранено щонайменше тридцять п'ять осіб, але й тут, за неофіційними джерелами, можна множити щонайменше на два. За даними тамтешніх медіаресурсів, до залу увірвалися кілька чоловіків із автоматами та почали стріляти чергами. РІА Новості пишуть, що вогонь відкрили троє невідомих у камуфляжі. Після цього, за словами кореспондента агентства, нападники кинули гранату або запальну шашку, внаслідок чого почалася пожежа, відео якої вже розходяться у соцмережах. Оперативні служби Російської Федерації констатують, перед займанням дійсно фіксували вибух. На місце виїхали понад п'ятдесят бригад швидкої допомоги. Співробітники московського СОБР та ОМОН вже підняті по тривозі та негайно прямують до холу. Поки не приїхав спецназ, займання не гасять. Чекають, повідомляють ЗМІ.
Тим часом покрівлю майже повністю охопило вогнем, при тому, що усередині залишаються люди. Якщо вірити телеграм-каналам, у палаючому приміщенні заточена сотня цивільних. Про це пише, зокрема, База. Частина відвідувачів могла сховатися на мінус першому поверсі, ще частина відрізана вогнем на четвертому. Очевидці повідомляють, що певну групу людей евакуювали прямо з даху будівлі Крокус Сіті Холу. Нагадаю, два тижні тому США попереджали про теракти. Американське посольство у Москві як у воду гляділо. Ось їхній допис на сайті. Посольство підтверджує повідомлення про те, що екстремісти планують найближчим часом атакувати великі зібрання у Москві, зокрема концерти, йдеться у повідомленні. Тоді часові рамки можливих провокацій обрамлювалися у сорок вісім годин. Ну а як вважаєте ви, хто стоїть за терактом та до чого він приурочений? Чи може бути пов'язаний цей кривавий напад із певними подіями у Росії? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, залишайте свої вподобайки та підпишіться на канал Сейчас. Ми обіцяємо стежити і далі за цією ситуацією, тому не пропускайте оновлень. Ну а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Будьте з нами та продовжуйте перегляд. Це наймасштабніша атака на енергетику України за останній час. Російські окупанти у ніч проти двадцять другого березня атакували Дніпровську ГЕС. Наслідки критичні, постраждали десятки людей, є загиблі. Загалом агресори Путіна застосували по Україні понад півсотні шахедів та майже сотню різних ракет будь-яких типів. Що відомо про наслідки російського терору на греблі та у інших регіонах, розповідатиму у цьому випуску. Закликаю невідкладно підписатися на канал Сейчас, аби не пропускати головного і одразу ж до термінових новин. Ворожі війська нашого противника Російської Федерації атакували Дніпровську гідроелектростанцію у місті Запоріжжя. Із четвертої ранку ворог почав наносити удари по цивільній та критичній інфраструктурі міста. Однією з мішеней терористів стала Дніпрогес. У мережі публікують жахаючі кадри об'єкта, що нестримно палає. Більше того, пабліки вже поширюють, як вони стверджують, відео влучання. На льоту крилата ракета викидає теплові пастки захисту від систем П П О. Подивіться уважно.
Еще, еще. Смотри, смотри. Ракета. Осколки сейчас будут ебашить. Прячься. Куда?
Третий в бункере, еще две ракеты прилетело, как приняли прием.
Наразі рух через Дніпрогес перекрито, частина критичної інфраструктури постраждала. Рятувальники працюють і на території станції, і на інших енергетичних об'єктах. За деякими даними, під обстріл потрапили також Ладижинська та Зміївська ДРЕС. Крім того, у Запоріжжі пошкоджено об'єкти інфраструктури, десять приватних будинків та понад тридцять п'ять багатоповерхівок. За даними голови Запорізької ОВА Івана Федорова, кількість загиблих від ворожого ракетного обстрілу Запоріжжя вже сягнула трьох людей. Також відомо про п'ятнадцятьох поранених. Ще дві людини вважаються зниклими безвісти. Зокрема, серед потерпілих пасажири тролейбуса, що рухався через дамбу. У салоні були звичайні цивільні люди, що їхали на або з роботи. Найбільш шокуючою у цій історії те, що російська атака по Дніпрогес передавалася буквально наживо на Ютуб. Трансляція велася через веб-камери чи то камери спостереження, а тому росіяни могли чітко відслідковувати наслідки та прицільність удару. Із фото, які оприлюднили в обласній прокуратурі, на ранок видно, як обвалилися шматки асфальтного покриття, скрючилася арматура, пожежу вже ліквідовано, однак досі валить густий дим. Директор Укргідроенерго Ігор Сирота уточнив, цитую, «Дві ракети прилетіли. Пряме попадання по ГЕС два. Одна ракета прилетіла по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС два у критичному стані, ГЕС один теж зараз не працює. Наскільки ми прорахуємо протягом дня і будемо розуміти, що відбувається. І чи зможе вона, тобто ГЕС два, працювати. І чи зможе, чи то в обмеженому режимі, чи взагалі не зможе певний період ГЕС два працювати. Так от підсумував голова Гідро, Укргідроенерго. Усього вбивці сусідньої недодержави поцілили у Дніпрогес вісім ракет. Це вже офіційно підтвердив представник Офісу генпрокурора пан Білоусов. У цьому місці важливо наголосити, загрози прориву Дніпрогес немає. Втім, важливо розуміти потенційні наслідки. При прориві дамбі підйом води в деяких місцях зони катастрофічного затоплення може досягати восьми-дванадцяти метрів і утримуватиметься від чотирьох до семи годин з наступним спадом рівнів води протягом двох або ж навіть чотирьох діб. Це приблизно четвертий-п'ятий поверх. Зазначу, станція входить в єдину енергетичну систему України і виконує роль такого собі пікового регулятора та утворює найстаріше на Дніпрі Дніпровське водосховище.
Вона забезпечує понад десять відсотків добового розподілу електроенергії як правим, так і лівим берегом колишнього Борисфену. А ще очевидно, що ця величезна махіна пов'язана із Запорізькою атомною електростанцією. Внаслідок чергової техногенної катастрофи АЕС опинилася під загрозою, знеструмило одну з ліній електропередачі. Але українські енергетики завдяки своєму професіоналізму відновили лінію живлення за лічені години. Поки тривали ремонтні роботи, аварійні відключення станом на ранок п'ятниці фіксували у Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській, Одеській, Полтавській, Сумській і Харківській областях. Загалом же вночі росіяни застосували по Україні сто п'ятдесят один засіб повітряного нападу. Із них бійцям протиповітряної оборони знищено дев'яносто два повітряних засоби і, власне, цілі противника. Серед них п'ятдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», тридцять п'ять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і ще дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Трагічні події цієї ночі спіткали й Хмельницьку область. Одна з ракет влучила у приватний житловий будинок. Від ударної хвилі зазнала численних пошкоджень дев'ятиповерхівка, що розташована поряд. Інша – поблизу складських приміщень. Крім того, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Попередньо відомо про двох загиблих. Ще вісім мирних мешканців регіону отримали поранення. Пошуково-рятувальна операція триває досі. Під завалами шукають людей. Разом з тим, через нічні обстріли в регіоні були знеструмлені понад двісті одна тисяча абонентів. Досі залишаються без електроенергії понад двадцять тисяч абонентів у п'ятнадцяти населених пунктах. У зв'язку з черговими невпинними звірствами путінської армії президент України Володимир Зеленський дорікнув світовій спільноті за зволікання з поставками життєво необхідної зброї та інших мілітарних засобів. Пропоную його пряму мову далі. У російських ракет немає затримок, як у пакетів допомоги нашій державі. У шахедів немає нерішучості, як у деяких політиків. Важливо розуміти ціну затримок і відкладених рішень. Системи «Петріот» повинні захищати Харків і Запоріжжя. Потрібна П П О, щоб захистити людей, інфраструктуру, будинки та греблі. Партнери точно знають, що необхідно, точно можуть підтримати. Потрібні ці рішення. Життя має бути захищене від цих нелюдей із Москви. Кінець цитати. Мушу додати відповідь цинічних людожерів із високих кабінетів Білокам'яної. Міноборони Росії відреагувало на масований удар та назвало власні злочини щодо енергетики України, цитую, ударом відплати за атаки на прикордонні області Федерації.
Цитувати ці речі не хочеться, натомість я звернуся до вас, шановні глядачі. Де та межа тероризму росіян і де та грань дипломатії світу? Адже на такі звірства неможливо спостерігати, склавши руки. То чи буде негайна відповідь Є С та С Ш А? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Не забувайте ставити свої реакції у вигляді вподобайок, у вигляді підписок на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, аби бачити більше новин.